Ми знайшли його під ліжком вашого сина.
Хіторі не міг вбити Міцу! Хіторі не робив цього!
Ми вбивці? Ця жінка нас підставила. Будь воно прокляття, горіти їй у пеклі. Мігі, гайда викриємо Ічіджо. Треба довести нашу невинність. Міг би цього і не казати. Ми витягнемо з них усе. А потім ми повернемося додому. Але що будемо робити? Нас розшукують як злочинців. Та й Ічіджо підняли пильність. Ми не можемо продовжувати як раніше, Мігі. Немає вибору. Треба попросити його про допомогу.
Мігі і Далі. Озвучено командою Voices Band. Переклад Тора Хетора.
いたずらに迷う好きな生活止めてない孤独戻せない針がチクタクチクタ円と円を重ねた薄気味の悪い愛想なジオラマで息を潜め空虚な旅の果てチクタクチクタおかえり天国と地獄のには Night day after tomorrow 回れ今が全部無意味だろうと現実を見る目を曇らせ You が時へ甘ったるい羽は夢のように画面越しの愛も偽物にこの難解な世界難解な世界心溶け合えばいずれ化かれるだろう愛のルーに別々に刻んだ両親の行く先は笑ってるの日々泣いてるの日々隠し合った傷跡ハイドアンドシークでささ探してちょうだい。邪魔しないでちょうだい。
Хіторі, де ти знаходишся?
Акіяма, послухай мене. Я
Я так хвилювався. Ти раптово зник.
Повірити не можу. Це зробила мама Ейджі?
Так, присягаюся, це правда.
Це звучить неймовірно, але якщо це кажеш ти, я повірю тобі, Хіторі.
Будь ласка, Акіяма, допоможи мені.
Без питань. Якщо це заради тебе, я віддам своє праве крило на виручку. Хоча якщо ми йдемо проти Ічіджо, нам потрібна потужна зброя. Зброя. Зачекай секунду. У мене є ідея.
Чому ти ховаєшся далі? Ми не впораємося удвох. Тому нам потрібні товариші. Я помиляюся? Гей, далі. Акіяма мені одразу повірив. Він точно прийме нас обох. Твоя правда. Зрештою, це ж Акіяма. Гей, да.
А? Це ж вбивця. Мамо! Хіторі! Отже, ти хочеш сказати, що Ічіджо сімейка дияволів, і вам потрібен мій надзвичайний інтелект, щоб зупинити їх.
Слухай, нащо ти привів його?
Розумієш, у Маруто в рюкзаку супертехнологія. Вона нам конче потрібна, якщо ми хочемо здолати Ічіджо.
Прошу, Маруто, допоможи мені.
Для тебе я пан Марута. Відтепер ми будемо бобри.
Босе!
Чого тобі, посіпако?
Як гадаєте, може нам варто переманити на свій бік маленьку леді Ічіджо? Вона витягла мене зі скрутного становища. Здається, з неї вийшов би ідеальний кріт для нас.
Карен. Вона трохи зарозуміла, але має милий вигляд. Я чув, що Карен перестала відвідувати школу і ходити на зустрічі скаутів.
休んでると伝え聞く。
Як ви пропонуєте вийти з нею на зв'язок? Маленькі посіпаки, як і греблі, технології швидко розвиваються.
Я йому не довіряю. Якщо щось піде не так, він нас точно зрадить.
Знаю, ти не повіриш, але Марута хоче бути твоїм другом.
Він? Йому просто потрібен хтось, ким би він міг командувати.
О, поглянь, це ж милий маленький єнотик.
タヌキが。
От халепа.
Я ж казав. Ми повинні вигнати його і просто забрати дрон. Натомість я познайомлю тебе з деким. З кимось набагато кращим і розумнішим за цього гризуна.
Зачекай, Маруто щось задумав. Він зняв свій ідентифікатор і почепив його на лампу.
Він що, здурів?
Це кімната Карен. Невже це бути не може? Вони використовують азбуку Морзе, щоб говорити один з одним. Не можу вийти, двері зачинені. Можу відкрити вікно, підходьте, допоможу. Це все. Ти молодець, Маруто, ти перевернув безнадійну ситуацію. Правда, Хіторі?
Так. Дякую, Маруто. Пан Маруто.
Просто Марута. Слухайте, може, обговоримо всі деталі в моєму таємному лігві? Гарна ідея.
Треба взяти Карен у заручники.
Точно. Це змусить їх зізнатися. Але як ми вліземо через те вікно?
Тут поліція повсюди.
Нам потрібне лякало, голуб і відеооператор. Отже, нам бракує ще однієї людини.
Ще одну? Вже є одна. Що? Не дивись так. А? Побачив щось дивне?
Мама. Мама! Кукареку, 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 кукареку.
Гаразд, він заспокоївся. Коротше кажучи, ми весь цей час прикидалися однією людиною.
Не можу повірити. Ось як все було з Хіторі. Шахраї. Ви двоє нас надурили. Маруто, це жорстоко.
Ти плачеш? Гребля протікає.
Можете залишити це між нами. І Санаямам теж не кажіть.
Обіцяю. Клянуся серцем. Правда, Маруто? Це таємне лігво. Таємниці залишаться тут. Невже ти переписуєш?
Нехай темрява Ічіджо
вийде на світло.
Почнемо! Будемо птахами!
Ходімо додому, інспекторе. Я вже записав хлопця як втікача. Ні. Злочинці завжди повертаються на місце злочину. У таку тиху ніч, як ця, щось обов'язково має статися. Це пташиний монстр! Зачекай, дивись уважніше. У нього є ноги. Можливо, це той хлопчик. Тримайте його! Стояти!
Ми віримо у твої здібності приманки, Акіяма. Лети, голубчику.
А тепер мій секретний інструмент. Раз на рік і палка-стрілялка. Фокусуємося на цілі. Лети! Ідеальний вузол, як і очікувалося від Карен. Ну що, шановні бобри, зараз ми повинні пролізти цією мотузкою і потрапити в маєток Ічіджо.
Лізти по цій хибкій мотузці?
Її зробив я, скаут з ідеальною відвідуваністю. Дивіться, боягузи.
Ти надто повільний, Маруто. Нас зловлять.
Ви такі аматори. Такі речі треба робити не поспішаючи, насолоджуючись моментом. О! Було близько. Колючий дріт!
Якщо впадемо, то нам кінець. Треба швидше його перелізти. Маруто? Припини! Не тряси! Ми впадемо! Дідько, гілка не витримує. Маруто, давай, не зупиняйся. Чорт!
Вперед!
Далі. Чому ти не рухаєшся? Я падаю. Гілка більше не витримає.
Мігі? Що ти робиш? Зрівнюю нашу вагу. Що ж далі? Продовжуємо. Мігі, ти погладшав. У нас дисбаланс. Чого? Господи, далі! Ти такий нахаба? Схоже, я просто став рости раніше за тебе. Як скажеш.
Я ще ніколи не отримувала таких романтичних азбук Морзе.
Це тому, що я кохаю тебе.
Уяви, він сьогодні вперше ліг на животик. Такими темпами він скоро почне повзати, а наступним етапом вже буде стояти. Я так рада, що він підростає. Мій милий маленький Ейджі. Я буду заручником?
Якщо на кону життя її доньки, навіть ця жінка зізнається, правда?
Важко сказати. Я не впевнена, що мене буде достатньо. Мій брат схожий на нашого батька, тож якщо це він, то можливо.
Що ти маєш на увазі? Що не так із цією жінкою?
Щось завжди було не так. Ми ніби просто гралися у щасливу сім'ю, а потім випадково Міцу зазирнула у це щось. А потім настав момент, коли я зрозуміла, що ця жінка мені не мати, і я відчула таке полегшення. Вона хоче, щоб усе було ідеально. І сім'я, і село, і усе її життя має бути як ідеальний набір столових приборів. Прошу, принесіть розгром у цей дім.
Принести розгром?
Я принесу повний розгром, чого б це не коштувало.
Маруто.
Карен.
Отже, як нам зробити Ейджі нашим заручником? Ми навіть не можемо покинути кімнату.
Залиште це на мене. Я майстриня акторської гри.
Боляче, боляче, як животик болить.
Карен! Що з тобою? Де болить?
12-пала кишка.
Зрозуміло, 12-пала. Ей, куди ви? Ви лишаєте позаду режисера.
Просто слідуй за нами.
Ой.
Брата немає в кімнаті. Він на перевихованні.
Значить, Ейджі у цій кімнаті. Ейджі.
О, що це з Ейджі?
Тільки не це! Вона прийде сюди.
Що з цією сім'єю? Вони божевільні.
Це точно. Це культ. Сім'ї Ічіджо. Для нас навіть добре, що він став немовлям. Ми викрадемо його, поки він беззахисний, а потім допитаємо її. Для цього нам потрібно перенести Ейджі нагору.
Що? Навіщо нам це робити? Гайда просто залишимося тут.
Марута, ти не знаєш цю жінку. Тут вона скрутить нам шиї в одну мить. Треба триматися від неї на безпечній відстані.
Тоді погрожуватимемо їй з першого поверху.
Я ж сказав, що не можна її недооцінювати. Вона нас розчавить. Тому ми маємо бути на другому поверсі. А вона буде на першому. Це найбезпечніший спосіб для нас. Ми з Мігі піднімемо Ейджі нагору і сховаємося. Тим часом ти будеш шуміти, щоб змусити її спуститися вниз. Потім ти просто сховаєшся і зніматимеш все, що відбувається.
Зрозумів. Покладіться на мене. Це простіше простого.
Не бійся. Ми ж бобри. Ми нічого не боїмося. Мігі правий. І ти ж обіцяв Карен, так? Принести розгром, чого б це не коштувало.
Так. Нехай темрява Ічіджо вийде на світло.
Нехай темрява Ічіджо. Гаразд, тепер повільніше.
Не можу повірити, що ти можеш робити йому пики. Гей, далі. Що ти зараз думаєш про Ейджі? Ти все ще хочеш його вбити? А ти? Думаю, раніше б. Я сфотографував його і розповсюдив би фото по всій школі. Але тепер він убив нашу маму. Але він також двічі мене врятував. Спочатку від гарбуза, а потім від багета. Багета? О, ні! Що робити далі? Йому набридли мої пики. Далі, спробуй ти, зроби йому пику. Далі. Що це була за пика? Я не знаю. Я не знаю, як на нього дивитися.
Коли ці двоє віднесуть Ейджі нагору, я гучно закрию кришку клавіш піаніно, а потім швидко сховаюся. Це простіше простого.
Маруто! Не може бути! Не зараз! Вона пішла в ізолятор. Зараз або ніколи. Маруто, будь ласка, допоможи нам. Маруто! Не може бути. Він зрадив нас.
Ейджі! Ейджі! Де ти? Де? Ейджі! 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 А, ось ти де. Я знайшла тебе.
Ось і стала в пригоді пробна зйомка. Хоча, можливо, ракурс не дуже вдалий. Нам потрібен ракурс, який повністю розкриє головну героїню.
Приблизно такий.
Маруто!
Щось ви довго.
Ти.
А вже ж я б вас не зрадив. Ми ж уклали угоду, хіба ні?
Так. Слухай сюди. Не змушуй мене проливати кров твоєї дитини. Говори правду. Про нашу матір. І про гріх, який ти скоїла. Про все.
Ролі озвучували Кон, Пиріжок з нічим та Люмінатіка. Робота зі звуком Метвойс. Переклад Тора Хетора. Voices Band. Твоя улюблена озвучка.
We promised こぎ始めた小さな boat 「Until we get to the place we dreamed 振り向かず along the way To go straight 息を揃え僕らは同じ歌を歌う赤なら止まれ No rush 'Cause it's a long long way. Even if the heavy rain is coming, we really don't care. 乾いた風も追い風にいっそ飛べ。 The gate is open 遠ざかる skyline 動き出した life The sunrise 昇るまで seize the night. I keep dreaming of the day Moonlit 僕らの描いたストーリー Prove it その日までの journey. How many miles can we go forward tonight? How many miles can we go forward tonight?
Ви дійсно сини Метрі. Гаразд, я розповім вам. Це історія про Метрі. Тобто історія про диявола.